Твори добро, ибо ты человек. Под таким девизом акция добра и милосердия каждый год в Международный день инвалидов проходит в Кременской областной специальной школе-интернате. В этот день здесь всегда ждут гостей и тщательно готовятся к встрече. Воспитанники интерната готовят выставку работ декоративно-прикладного искусства и концертные номера.
Живи з собою в злагоді і в мирі, не заздри людям і не проклинай. Хай буде радість, щастя у квартирі, люби батьків своїх, не ображай, не зневажай, зла не бажай нікому. Ділись останнім і добро твори, будь справедливим, чесним будь усьому, і щире слово людям говори.
А гости, они всегда приходят с подарками и с добрыми словами приветствий. К воспитанникам интерната пришли представители Кременской районной государственной администрации, благотворительных фондов, сестры милосердия из районной организации Красного Креста. А еще гости, которых особенно ждут воспитанники интерната, потому что это их ровесники, учащиеся общеобразовательных школ, которые под эгидой Дома детского творчества представляют районную детскую общественную организацию «Первоцвет». Не забывают о воспитанниках интерната и учащиеся Кременского профессионального лицея. Всегда приезжают сюда с интересными и яркими концертами. Вот уже двадцать три года руководит коллективом школы-интерната Леонид Галей и знает, как важно для детей с ограниченными возможностями внимание и такие вот встречи.
На сьогоднішній день у нас сімдесят три дитини в школі-інтернаті навчається. Із, є діти із зони АТО, які ми дуже хвилювалися, зможуть вони приїхати чи не можуть на навчання, але батьки дуже задоволені, що в нас ситуація стабільна, що у нас немає цих дій. І діти, батьки навпаки вивозять дітей своїх сюди і дуже вони спокійні за своїх дітей. Діти всі зайняті, як ви бачите, вони всі танцюють, співають, задіяні в різних гуртках. Ми навіть виступаємо і, ну, раніше в Луганськ їздили, зараз це складніше, нас запрошують у місто Київ. Ми не відчули на собі якихось негараздів. У нас фінансування все в межах запланованого.
Да, школу-интернат государство обеспечивает всем необходимым, но общество всегда должно помнить о том, что никакими социальными благами не заменить семейного уюта и теплоты родных рук.